Чому виникає ця патологія? Перше. Генетична схильність. Якщо у батьків є така патологія, то в 12% випадків дитина це успадкує. І ймовірність народження другої дитини з такою самою патологією складе вже 36%. Друге. Положення дитини в утробі під час вагітності. При тазовому положенні тиск на зв'язковий апарат кульшових суглобів в рази більше, ніж при головному. Таке положення плоду є найбільшим фактором ризику розвитку дисплазії. Якщо є обмеження простору в матці, то дитина може народитися з фіксованою деформацією стоп та кривошиєю. Такі діти входять в групу підвищеного ризику з розвитку дисплазії кульшових суглобів. Третє. У дітей кістки дуже м'які. Западина кульшового суглобу складається з м'якого хряща, тоді як у дорослої людини це міцна кістка. Саме тому малюки схильні до вивихів та підвивихів під час будь-якого навантаження. Саме тому категорично заборонено туге сповивання малюка з витягнутими виправленими стегнами. Таке положення призводить до порушення розвитку суглобової впадини та до розвитку дисплазії. Далі, організм матері виробляє гормони під час вагітності, особливо на останніх термінах вагітності, які допомагають зв'язкам матері стати слабкішими, щоб легше було народити дитину. Дівчата є більш чутливими до дії материнських гормонів. Саме тому вони можуть народитися з більш вираженою слабкістю зв'язкового апарату. Тому 80% дисплазії кульшових суглобів випадає на дівчат. Але більш ніж у 60% випадків жодних факторів ризику не було зафіксовано. У більшості випадків дисплазія успішно лікується. Головне – вчасно виявити проблему.